Вперше за ініціативи голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова у Дипломатичній академії України імені Геннадія Удовенка за сприяння Міністерства закордонних справ відбулася міжнародна конференція «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області», яка зібрала представників різних гілок влади, міжнародних організацій та іноземного дипломатичного корпусу в Україні із метою привернути увагу партнерів до потреб нашого регіону в умовах руйнівної війни. Захід відкрив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який у своєму виступі нагадав про систематичну адресну підтримку української дипломатії та оголосив про нову потужну допомогу від Норвегії та Словенії.
Саме Сумщина сьогодні тримає удар за нас усіх. Вона першою прийняла удар, вистояла і стоїть досі під обстрілами, у холоді, без світла, але стоїть. У цій війні Росія застосовує всі можливі та неможливі геноцидні практики: етноцид, лінгвоцид, культуроцид, екоцид. А те, що Росія сьогодні коїть, зокрема проти міста Шостка, називається урбіцидом. Це цілеспрямоване знищення міста, намір зробити його непридатним для життя. Підтримка Сумщини, підтримка всіх наших прифронтових регіонів – це адресна допомога людям і водночас це інвестиція у власну безпеку для наших європейських партнерів. Я часто кажу, Україна вже стала контриб'ютором глобальної безпеки і значний внесок тут роблять саме прифронтові регіони. Цей внесок дійсно героїчний. Про це свідчить і останнє рішення президента, підписаний указ про надання Сумам і Тростянцю статусів міст-героїв. Тепер таких міст на Сумщині вже три разом із Охтиркою. Я думаю, що нам треба ще раз подякувати. Питання допомоги прифронтовим регіонам порушується під час усіх закордонних візитів. Президент Зеленський особисто говорить про це в розмовах з лідерами, я з колегами-міністрами. І результативним став і наш останній візит до Норвегії, де я мав честь супроводжувати першу леді Олену Зеленську. Норвегія передає Сумщині міст, його буквально розібрали в Норвегії та зберуть уже незабаром у Миколаївській громаді. І також Сумщина отримає від Норвегії медичне обладнання вартістю 2 мільйони євро. І сьогодні ми з керівництвом області вирішимо, у які саме громади піде ця допомога. Хочу також щиро подякувати моїй дорогій колезі за оголошене сьогодні рішення уряду Словенії виділити Сумщині ще 250 тисяч євро на тепло взимку. Я хочу адресно подякувати всім країнам, знову ж таки, які підтримують Сумщину, і радію, що посли багатьох із цих країн сьогодні тут. Я дякую Австрії, Азербайджану, Бельгії, Великій Британії, Італії, Індонезії, Ісландії, Німеччині, Норвегії, Польщі, Республіці Корея, Сполученим Штатам Америки, Туреччині, Франції, Швейцарії, Швеції, Молдові, Японії і багатьом іншим нашим партнерам, нашим справжнім друзям. Завдяки вам діти можуть навчатися, громади жити, лікарі рятувати. Ваші генератори, модульні котельні, пожежні машини, швидкі рятувальна техніка допомагають.
І допомагає Сумщині триматися попри постійні обстріли, і завдяки світлу ваших сердець Росія ніколи не зможе занурити нас у темряву. Світ захоплюється сумчанами, про це свідчить 45 партнерських угод Сумщини з регіонами світу та географія співпраці, що сягає Коннектикуту та Оклахоми. І сьогодні Сумщина запускає інноваційні пілотні проекти в управлінні, бізнесі і освіті, і ці проекти злітають. Це можливо лише завдяки міжнародній співпраці, глобальній підтримці, завдяки вам. Сьогодні в українських Сумах розвивається міжнародний бізнес, попри російську війну, і це вже наша спільна маленька перемога.
Сумщина тримається завдяки героїзму і мужньому протистоянню ворогу Збройних сил України, сил безпеки та оборони, а також стійкості місцевих жителів. Тож, звертаючись до партнерів, керманич області Олег Григоров наголосив, що сьогодні зовнішня допомога для нас – це не просто підтримка, а життєва необхідність.
Сумщина наразі і її мешканці – це майже мільйон мешканців Сумської області, це північний форпост України, це північний форпост в цілому всієї Європи. Говорячи про сьогоднішній захід, про ті героїчні вчинки кожного мешканця Сумської області, я б хотів би зазначити, що сьогоднішнє гасло «Стійкість, європейське майбутнє Сумщини» це не початковий етап або не презентація якогось нового вектора. Я хочу сказати, що мешканці Сумської області, як і вся Україна, свій європейський вибір зробили більше 10 років з початку фактично війни проти Росії і безпосередньо з 24 лютого. Європейський вибір і стійкість мешканців Сумської області – це їхнє життя, які щоденно віддаються за загальновизнані європейські цінності. Маю честь представляти майже мільйон мешканців Сумської області. Презентуючи сьогодні проекти, ми чітко розуміємо, що ворог намагається перемогти нас не лише на полі бою в небі. Він намагається нас перемогти і в інформаційному полі. Ворог намагається зневірити мешканців Сумської області України, підкреслюю, намагається зневірити. Тому нам дуже важлива ваша підтримка, розуміння наших проєктів, проєкти медичні, підтримки ветеранів, соціальні проєкти, оскільки Сумщина є незламною і вона живе. Як голова Сумської обласної військової адміністрації я хочу сказати і гарантую максимальне і сприяння, підтримку, і розуміння, і зацікавленість нашої співпраці.
Віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба під час свого виступу нагадав, що саме з Сумщини розпочалася реалізація програми підтримки прифронтових регіонів, спрямованої на оперативне відновлення, посилення безпеки та стійкості. Акцентував, цьогоріч держава вже надала 200 мільйонів гривень додаткової дотації для 25 громад нашої області та оголосив про другий транш держдопомоги в розмірі 100 мільйонів гривень.
Програма підтримки прифронтових регіонів, вона дуже проста.
Вона має включати в собі перелік заходів, які дозволять зробити вирівнювання тієї диспропорції, яка, на жаль, зараз існує в Україні через війну. Люди, які працюють на державній службі в прифронтових регіонах, мають отримувати відповідну соціальну допомогу. Люди, які потребують соціальної допомоги, мають отримувати її більше, ніж в інших куточках нашої країни. Підприємці, які залишились на Сумщині, мають мати ті льготи, які, на жаль, не мають на сьогоднішній день, але ми їх будемо впроваджувати. У нас попереду дуже багато важливих рішень, у нас попереду дуже багато серйозної роботи, але ми її проводимо і вже втілюємо. Сумщина вже отримала понад 200 мільйонів гривень додаткової дотації від уряду в цьому році і отримує ще 100 мільйонів гривень до кінця цього року. У нас реалізовується безліч проєктів, в тому числі з європейськими партнерами, які допоможуть інфраструктурі Сумщині вистояти. Тому я хотів би подякувати кожному з вас від імені українського уряду за те, що ви робите щодня. Ви справжній пояс безпеки не тільки України, а і всієї Європи. І наш обов'язок, безумовно, 24/7 робити все для того, щоб ваша стійкість отримувала постійне додаткове натхнення і сили. Дякую вам.
У фокусі уваги центральної влади також підтримка бізнесу та реалізація ініціатив президента України Володимира Зеленського щодо зміцнення економічного потенціалу на місцях.
Я відповідальний в Офісі президента за роботу саме щодо формування регіональної політики і регіональної економіки. І я б хотів сказати декілька слів, що сьогодні робить президент і уряд в цілому для збереження економіки країни, в тому числі і Сумщини, і сказати декілька конкретних фактів підтримки. Сьогодні уряд запускає компенсацію воєнних ризиків для бізнесу. Тепер кожне підприємство Сумщини, яке потрапило під обстріл, має знищену інфраструктуру або виробничі потужності, має можливість отримати 10 мільйонів гривень для компенсації. Також завдяки програмі бізнес може застрахувати себе від воєнних ризиків і отримати щороку 1 мільйон гривень. По-друге, загальнодержавні програми запроваджують фінансові стимули підтримки бізнесу, дешеві кредити. Це кредити 5-7-9. І я хочу сказати, що підприємства Сумщини протягом року отримали кредитів на загальну суму майже близько 12 мільярдів гривень. Навіть деякі західні області, бізнес, який там працює, не є таким активним в отримуванні кредитів і розвитку, як сьогодні це відбувається на Сумщині, хоча вона щоночі, навіть цієї ночі, потрапляє під обстріли. Нещодавно президент України підписав відповідний закон. Ця установа Про створення установи, яка має стати важливим фінансовим інструментом відновлення, який дозволить залучати фінансування з європейських та міжнародних програм для бізнесу в Україні на особливих умовах. Основною державною грантовою програмою для стимулювання бізнесу в умовах війни є також урядовий проєкт «Робота», що передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємства, для навчання. Окремо хотів би відзначити роботу сьогодні бізнесу як такого, який стійко протистоїть сьогодні агресії Росії і показує про те, що, не дивлячись ні на які обставини, продовжує працювати і створювати робочі місця. Дякую сьогодні всім гостям, які сьогодні присутні тут. Дякую голові адміністрації за таку роботу і слава Україні!
Під час міжнародної конференції громади Сумщини Сумська, Тростянецька, Конотопська та Шосткинська представили напрацьовані проєкти, що формують сучасну систему відновлення та розвитку. Зокрема, Суми презентували створення реабілітаційного центру на базі обласного диспансеру, опікового центру під назвою «Полум'я життя» на базі обласної лікарні та ветеранського хабу.
Я сподіваюся, що нашій команді вдалося достойно представити нашу концепцію обласного ветеран-хабу «Ветеран про Сумщини». І, знаєте, враження таке, що ми сьогодні пробували змусити міжнародних партнерів повірити в Сумщину, полюбити її так, як люблять сьогодні її ветерани. Тому що ветерани своїми зусиллями, своїм здоров'ям, своїм життям захистили Сумщину, вони захистили Україну і вони захистили Європу, продовжують захищати. Ми впевнені точно в тому, що має бути у них острів безпеки і острів можливостей, такий простір, так, де вони будуть мати можливість повернутися в цивільне життя і так само продовжувати розвивати Сумщину вже будучи цивільними.
Підтримка зовні – це використання тих ресурсів, яких на даний час немає в нашій області. Але підключення міжнародних партнерів, яких ми вже використовуємо, ну, яких ми спілкуємося і вже працюємо не рік, ми багато використали можливості, звозили на кемпи, різні ретрити, куча в нас спортивного обладнання. Тепер нам потрібно тільки довести це до розумного кінця і зробити цей ветеранський хаб для області. Я думаю, буде найкращий варіант для використання цих ресурсів.
Сумщина – це той регіон, який перший зіштовхнувся з ворогом. Це ті люди, які дали відсіч тій нечисті, які захистили власний дім, і ті люди, які залишаються незламними в нашому регіоні. Тому вони заслуговують на повагу, шану, дійсно, щоб не просто там органи місцевого самоврядування закривали якісь там їх потреби, а дійсно це було розвитком ветеранської спільноти, реінтеграції, соціалізації хлопців і повернення до цивільного життя.
Тому такий центр просто необхідний в нашому регіоні.
Наш проєкт «Полум'я життя» сьогодні для створення сучасного опікового центру із безпекової складової, із наближеністю до кордону, із того досвіду опіковими травмами на фоні війни, скажімо так, важкими, які потребують дороговартісного, довготривалого лікування, адекватної допомоги медичної, реконструктивних операцій та реабілітації якраз на часі. І я думаю, ми знайдемо сьогодні і маємо підтримку обласної адміністрації. І я певен, що наш проєкт буде підтриманий, більш того, він буде реалізований максимально в короткий термін. А ми готові. У нас чудовий досвід, чудові фахівці, чудова наука прекрасна і чудовий величезний колектив лікарні, який з перших днів працює як єдиний організм, надає високоспеціалізовану допомогу і яким тільки можна пишатись. В такому солідному заході, коли представлений Сумський регіон, Сумська область під час війни, коли стільки багато проєктів, стільки панелей, і ветеранський простір, і екопростір, і екосистема, і представлені медичні заклади, як наш опіковий центр, так і від громад, ну, це дійсно важлива подія для нас, для Сумського регіону, для Сумської області. Представництво на чолі з міністром іноземних справ, Офіс президента, голова військової адміністрації, міністри, заступники міністрів галузевих тих міністерств, які проєкти, чиї представлені сьогодні на цьому форумі, вже говорять про його статус, про його значимість. Сьогодні ми почули, що Сумщина не забута реально. Сьогодні ми почули реальні цифри допомоги, яка надається як для відновлення регіону, так і для обороноздатності, так і конкретно почули від держави, як буде виплати загиблим членам їх сімей. І сьогодні, як на мене, саме головне, ми побачили зацікавленість у втіленні подальше в життя наших проєктів, які б ми хотіли реалізувати.
У межах заходу Тростянецький міський голова Юрій Бова представив загалу проєкти реконструкції Центру первинної медико-санітарної допомоги, будівництва мультифункціонального водно-лікувального комплексу та молодіжного центру. У свою чергу шосткінський міський голова Микола Нога презентував проєкти створення підземної лікарні, центру ветеранського розвитку та арт-простору. А Артем Семеніхін, конотопський міський голова, ініціював реконструкцію двірцевої площі, побудову центру адаптивного спорту та реновацію реабілітаційного відділення міської лікарні.
Особливість тих проєктів, яких я буду презентувати сьогодні від нашого міста, це І те, що їх визначали не ми, чиновники, і навіть не високоповажні експерти, а їх пріоритетність визначала сама громада міста Конотоп, з якою ми спілкувалися, комунікували і отримували від них зворотні результати, зворотню відповідь по тому, що їм необхідно в першу чергу. У нас, звичайно, якщо би взяти мене особисто, я поставив би, як міського голову, поставив в першу чергу це сміттєвий полігон і станція очистки стічних вод. Але люди поставили пріоритет. Перше – це басейн, це транспортна розв'язка між вокзалами і середнього рівня реабілітаційний центр, який у нас вже працює. Його просто треба підапгрейдити зараз. Я хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Олегу Григорову за такий формат, за такий підхід. Такого раніше не було. І цього дуже не вистачало нашій області для того, щоб нарешті піти вперед. Піти вперед і реалізовувати все те, що необхідно зараз для того, щоб мати сталу економіку, стабільність тилу, щоб тил міг працювати в результаті, для того, щоб ми могли допомагати фронту. Це дуже важливі речі. Це ті речі, без яких неможливо існування взагалі будь-якої держави. Оце зараз це ми робимо.
Ми завітали сьогодні, щоб запропонувати партнерам три наших проекти для підтримки нашої громади. У нас надзвичайно складна ситуація, ви знаєте. Але треба жити, треба виживати, треба триматися. І тому ми пропонуємо такий проект, як ветеранський простір. Це дасть змогу об'єднати ветеранів, дасть змогу допомогти ветеранам, дасть змогу їх інтегрувати в наше суспільство. Ось один такий проект. Другий проект – це підземна клініка, де використовується капсульна технологія. І ми хочемо створити таку клініку, яка б надавала медичні послуги в безпечних умовах. І третій проект – це підземний арт-центр, теж в підземних безпечних умовах, для того, щоб люди могли віддалена робота там займатися, могли в безпечних умовах відпочити і таке інше. Такі три проекти ми презентуємо, розраховуємо, що партнери звернуть на їх увагу і підтримають нас в їх реалізації. Формат цих заходів надзвичайно важливий і надзвичайно високого рівня формат. Я дякую голові обласної адміністрації Олегу Григорову, який ініціював цю презентацію, цей захід, де я бачу, вже поспілкувався з багатьма відомими людьми України, з багатьма партнерами і розраховую на підтримку нашої Шосткинської громади.
Враження від заходу абсолютно позитивні, фантастичні. Сьогодні Сумщина показує свою стійкість не тільки на полі бою, сьогодні Сумщина показує свою стійкість перед іноземними партнерами.
Да, ми не просимо допомоги. Ми говоримо, що ми сьогодні в партнерстві готові реалізувати фантастичні для нашої території проекти. Цей ветеранський простір, це опікове відділення, це те, що сьогодні нашим людям, сумчанам, дасть віру в майбутнє і дасть віру у нашу перемогу.
Міжнародні партнери високо оцінили презентовані ініціативи Сумщини та запевнили в подальшій всебічній підтримці українського народу в боротьбі за демократичні цінності.
What is special about Ukraine and about Sumy that in the middle of the war, we are talking about recovery.
Україна, Суми зокрема, дуже особливі. Навіть під час війни ми вже говоримо про відновлення.
And that's in Ukraine and in Sumy show a lot of resilience, strength, but a lot of vision.
Це показує, наскільки ж сильний спротив в Україні і Сумах, наскільки вони сильні. Сумська область страждає від обстрілів і має ледь не найдовший кордон з агресором, та, незважаючи на це, вже готується до відновлення, як ми щойно почули від голів громад.
What is very unique about Sumy is, although it's an oblast which is very frontline and suffering from what's going on with the war, but they are putting the recovery as in the heart of all what the leadership in
ЮНІСЕФ підтримує Сумщину на багатьох напрямках, зокрема освітньому, допомагає зводити укриття, створювати освітні центри, підтримує дітей та усіх в цілому.
On behalf of UNDP, I'm very, very grateful for the invite today to this fruitful, result-oriented discussion that really generates new ideas and helps align the priorities of national government with the priorities of regional governments and communities.
Від імені програми розвитку ООН в Україні ми дуже вдячні за запрошення на цю дискусію, орієнтовану в першу чергу на результати, на нові ідеї, а також яка генерує нові ідеї і розставляє правильно пріоритети як національні, так і регіональні.
Strong partners for the Sumy region, at the level of the region itself and at the level of the Hromada, where we have implemented many different projects that support local governance systems, but also economic recovery, social inclusion, service provision, and many other areas.
Ми дуже пишаємося партнерством з Сумщиною, як регіоном, так і окремими громадами. Адже ми зробили дуже багато різноманітних проєктів, направлених і на підтримку економічного сектору, соціального розвитку і так далі.
Our commitment is to continue supporting Ukraine and especially communities at the front line, investing in local capacities, creating conditions for people to return to their community of origin, for reconstruction, for real resilience at the level of the community.
Звісно, ми будемо і надалі підтримувати Україну, ми залишаємося віддані цій ідеї, ми будемо створювати умови для повернення громадян України, для відбудови, тобто такої дійсної стійкості на рівні громад.
So I have had the opportunity to visit Sumy several times and many different communities, and it's always a very warm welcome for me and a great opportunity not just to dialogue with communities, but to learn from the communities.
Я була на Сумщині декілька разів, і це завжди був дуже теплий прийом. І не тільки в плані підтримки громад, а ще й побудові правильного діалогу з ними.
Ukraine and Sumy are really showing the world, the rest of Europe, what real resilience is, what commitment is, and what wonderful opportunities and energies you're putting into the future, into designing a future that is inclusive and works for everyone.
Я також думаю, що Україна, зокрема Суми, Сумщина, показують іншій частині Європи, що насправді означає стійкість в такі часи, і які можливості ви створюєте для майбутнього, яким ви його бачите.
У свою чергу голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров подякував міжнародним партнерам, представникам центральної влади та усім причетним за увагу та системну підтримку нашого регіону, наголосивши, що наша сила в єдності.
І говорячи сьогодні на нашій панелі про стійкість, європейське майбутнє, я б хотів би сказати, що основний меседж і Про що б ми хотіли сказати спільно з головами громад, з іншими спікерами. Ми б хотіли, щоб нас вірили, ми б хотіли, щоб нас чули. Ми б хотіли, щоб наші партнери і наші друзі зрозуміли, що європейське майбутнє – це наше прагнення, в першу чергу, наших людей. І сьогодні у своїх виступах очільник обласної військової адміністрації, голови громад, фактично це думка тих мільйона людей, які сьогодні, я повторюсь, 24 на 7 виборюють своє право на європейське майбутнє, жити в європейській спільноті, сповідувати демократичні гасла, свободу слова, демократію. І тому підтримка їх є вкрай важлива. Я хочу подякувати всім спікерам, я хочу подякувати головам громад, я хочу подякувати всім послам, керівникам громадських організацій, всім, хто був дотичний до сьогоднішнього заходу. Слава Україні!
Усі учасники заходу, підсумовуючи міжнародну конференцію «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області», наголосили, що підтримка прифронтових регіонів України, Сумщини зокрема, це адресна допомога людям від наших партнерів та водночас дієва інвестиція союзників у власну безпеку.